Вітаю на Xbox українською. Сьогодні я вирішив відродити стару рубрику. У мене з'явився Xbox. І що тепер? Цього разу я хочу розібрати більш детально, як правильно та вигідно купувати ігри. Бо я помітив, що дуже багато людей задають питання, як придбати ту гру, коли там відбуваються якісь знижки. Тому давайте сьогодні на це подивимось. Тим паче, у новосному відео ви могли почути, що незабаром буде новорічний розпродаж. І я думаю, це відео буде якраз актуальне. Тому розпочну з найголовнішого, напевно, моменту – це додання картки. Хоч я і розглядав це більш детально вже ось в цьому відео, ви можете зараз подивитися, підказка з'являється на екрані. Але давайте повторюсь краще. Тож, що нам потрібно зробити? Ми заходимо у налаштування. Далі ми обираємо обліковий запис, оплата та виставлення рахунків. У нас є способи оплати. Зараз завантажиться інформація про картку, яка вже додана у мене. Так, у мене стоїть регіон Аргентина, тому не відображає, на жаль, українську мову. Але, наприклад, якщо вам зручніше, ви можете встановити ту саму російську мову, наприклад, і за допомогою неї підключити собі картку. Це не забороняється. Тому все, що вам потрібно зробити, це додати картку, або ви можете, до речі, це зробити за допомогою того ж самого відео, яке було за підказкою. Я, до речі, напевно, залишу ще посилання в описі під відео. Тож, ми додаємо картку Visa або MasterCard. Тут потрібно буде прописати номер картки, кому вона належить, строк дії, CVV-код, всю інформацію, я думаю, ви розумієте. Так, головне, що потрібно знати, це те, що Аргентина, наприклад, якщо ви обираєте цей регіон, не підтримує платіжну систему Visa. Чому так, не знаю, але вони вже не співпрацюють. Тому, якщо у вас немає можливості підключити картку платіжної системи MasterCard, то я вам радив би підключити, наприклад, регіон Туреччина. Бо Туреччина працює як з MasterCard, так і з Візою. Якщо будуть виникати якісь питання з приводу додання карток, то пишіть у коментарях, я зазвичай відповідаю, тому якщо є якісь складнощі, спробую допомогти. Так, це перше, що потрібно розуміти для того, щоб придбати гру. Це потрібно дати картку. Що нам потрібно далі? Далі ми йдемо у, звичайно, магазин Store. Ви, якщо обираєте не російську мову і регіон не Росія, то будете бачити усі пропозиції, які на даний час є в Microsoft Store. На даний час це Чорна п'ятниця, це супер розпродаж, там є бандли, наприклад, Activision Blizzard, придбайте дві гри, третю отримайте безкоштовно. І розпродаж ігор від Ubisoft там так само. Придбайте одну гру і отримайте другу безкоштовно.
До речі, краще покажу, що це таке. От, у вас є ігри, які ви можете обрати. Там, наприклад, я ще не придбав там для себе Diablo 4 на цей профіль, я не придбав там Call of Duty Modern Warfare 3, бо я їх чекаю у Game Pass, як і більшість. І коли ви обираєте два продукти, давайте покажу, там додати, додати, то третій продукт у вас буде безкоштовним. От, наприклад, що у нас тут по ціні, ну, наприклад, 28. І воно буде одразу відображати, що найдешевший продукт продається зі знижкою. Тобто Diablo 4 в даному випадку повністю безкоштовний. Чи вигідно це? Ні, це не вигідно. Зручніше дочекатися якогось розпродажу і придбати на розпродажі. Бо розпродаж може бути як мінімум 50%, то порахуйте, скільки це виходить. Я думаю, ви зрозумієте, що так буде набагато дешевше, аніж заощадити на одній грі, там, наприклад, в даному випадку 1000 гривень. Чому кажу, що 1000 гривень? Бо на сьогоднішній день, якщо порівнювати курс гривні до аргентинського песо, то співвідношення десь 1 до 10. Тобто ціну, яку ви бачите зараз, можна сміло ділити на 10. Тож Diablo 4 зараз коштує 1000 гривень умовно. Так, нам це не потрібно. Є ще деякі унікальні розпродажі, які ви можете бачити там як пропозиції тільки для вас. Або досі залишається з Game Pass Core, наприклад, розпродажі у стилі Gold. От там також можуть бути вигідні знижки, і якщо вам цікаво, коли відбувається той чи інший розпродаж, то напишіть про це у коментарях. Я вже давно думав про те, що може мені варто додати відео, які зараз відбуваються розпродажі, що зараз вигідно придбати. Якщо вам цікава дана інформація, то я залюбки буду з вами ділитися нею. Розпродажі, до речі, оновлюються десь один раз на тиждень. Інколи буває, що їх оновлюють у вівторок, а також додатково можна ще щось побачити у четвер. Зазвичай я бачу, що в Україні зміни відбуваються приблизно о 10 годині ранку. Далі, що стосується придбання ігор. Наприклад, ми змогли додати картку, і нам потрібно придбати саму гру. Ми можемо натиснути або угоди, і вам одразу відображається повністю весь каталог, що ви можете собі придбати. Наприклад, усі знижки на ігри, ви натискаєте X, і у вас відображаються всі ігри. От, і ви можете їх довго переглядати, обирати, що саме вам цікаво, і наприкінці все ж таки придбати те, що ви хочете. На даний момент я вже все ж таки готувався до цього відео, хоч трохи. Знайшов ту гру, яку я б хотів собі придбати, принаймні я дуже хочу її пройти. Тому дуже багато часу забирати не буду. Там, якщо комусь потрібно, можете зупиняти відео і побачити, які ще знижки є.
Там одразу звертати увагу на якусь конкретну гру не буду, щоб там казати, що вона вигідна, невигідна по ціні. Так, де ти? От. Я думаю, багато хто бачив, що виходила нова гра про Шерлока Голмса. На даний час вона коштує всього-навсього 90, ну давайте так, 4 гривні. Я вважаю, що за повне видання гри, де тобі будуть додаватись не тільки там нові костюми, а ще й додатково 4 DLC, це взагалі недорого. Тому купуємо. Тож, що ми робимо далі? Ми натискаємо «Придбати». Якщо на попередньому етапі, як я показував раніше, ви вже додавали картку, то вона автоматично з'являється у вас у переліку. Якщо ж вона не з'явилася, то у вас буде пропозиція одразу її додати. От. Якщо ви вже купували раніше ігри, то, в принципі, у вас одразу має обиратися картка. Якщо ж ви не додали картку, як я це зробив на початку цього відео, то в такому випадку магазин вам запропонує додати нову картку. Я не дуже раджу це робити, зараз поясню чому. Бо якщо ви додаєте таким чином свою картку, то ви автоматично прив'язуєте її до якогось конкретного регіону. Тобто, що я маю на увазі? Якщо я зараз знаходжусь в Аргентині, ну, як регіоні на Xbox, і додаю таким чином цю картку, то використовувати її в іншому регіоні мені Xbox може не дозволити. Чому? Бо він вважає, що я зараз купую в Аргентині. Якщо ж я додаю картку, як я це зробив на початку цього відео, то в такому випадку воно рахує, наче я просто додаю її як платіжну систему. І тоді я можу її використовувати як в одному регіоні, так і в іншому. Але є нюанс, що все одно, якщо зловживати цим, то може з'явитися питання до вас від Microsoft, і ваша картка потрапить на перевірку. Перевірка може тривати 2 тижні, а може тривати і декілька місяців. Тому краще не ризикуйте. Так, після того, як ви придбали гру, то вона автоматично має піти на завантаження. Якщо ж цього не відбулося, таке також буває, то ви можете повернутися в саму гру, натиснути, тут буде керування, у мене воно пішло на інсталювання одразу. І в такому випадку у вас буде перелік того, що ви можете встановити. Давайте зараз я покажу, як це виглядає. Таким чином ви потрапляєте у меню, де ви можете побачити, що можна завантажити. Одразу попереджаю, якщо у гри є якийсь безкоштовний контент, то він сюди не потрапляє. Для того, щоб вам його завантажити, потрібно заходити у саму гру. Повертаюся.
Так, картка гри. Переходимо в Microsoft Store і гортаємо до доповнень. От, і, наприклад, у нас тут є безкоштовні доповнення, то для того, щоб їх завантажити, потрібно натиснути «Отримати». В такому випадку безкоштовне доповнення також йде на завантаження. В інших випадках воно інстальовано не буде. Наче це всі основні моменти, які я вам хотів розповісти з приводу купівлі ігор. Якщо у вас будуть виникати якісь складнощі чи питання з приводу придбання ігор, то пишіть у коментарях. Буду радий вам допомогти. Також, будь ласка, обов'язково напишіть, чи потрібно створювати окремий контент з приводу того, які зараз діють акції. Бо я по собі знаю, що не завжди є час на те, щоб подивитися, що зараз вигідно продається. А тим паче йти до магазину і переглядати більш ніж 1000 позицій, то це для багатьох людей марно витрачений час. Тому напишіть, якщо вам це цікаво, то буду обирати головні пропозиції і ділитися у окремому відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Скоро почуємось у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.